Смітник у Чернівцях. На крайній зупинці, що на вулиці Якова Степового, утворилось стихійне звалище, яке роками не можуть прибрати комунальники. Місцеві мешканці намагаються дати раду власними зусиллями, проте гора з мішків з відходами лише збільшується. Подробиці ситуації розкаже моя колега.
Кінцева зупинка 27-го маршруту. Занедбана цегляна будка, за якою нагромаджено безліч сміттєвих мішків. Місцеві мешканці розповідають, таке тут коїться роками. І оскільки найближчі сміттєві баки розташовані за декілька кілометрів звідси, неодноразово самовільно вирішували проблему.
Было чуть-чуть.
Було трішки, тому що тут час від часу тут було велике сміттєзвалище. Хтось приходив, підпалював тут, усе горіло і все заспокоювалось. А потім я в телефонному режимі буквально декілька разів на рік телефонувала у департамент ЖКГ.
Пані Галина регулярно стукає у двері посадовців. В 2021 році департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради навіть погодився облаштувати контейнерний майданчик, зазначивши, сміттєвивіз буде здійснювати фірма «Альфатер Чернівці».
Они, что вы можете?
Вони мені кажуть, що ви можете запропонувати? Я пропонувала, хай тут візьмуть двірника, хай хоча б раз у 2 тижні двірник приїжджає, це все прибирає. Все одно люди оплачують послуги. Нехай двірник прибирає хоча б раз у 2 тижні, або поставте контейнери. Контейнери поставили. В той же вечір місцеві мешканці відвезли контейнери до 10-ї школи, тому що сказали, що біля контейнерів буде сміття і ніхто прибирати його не буде.
Така ж ситуація склалась і наступного року. В 2022-му на чергове звернення чернівчанки відреагували та прибрали територію. Проте становище не покращилось, каже жінка. Востаннє писала лист в жовтні минулого року, проте відповіді вже не отримала. Небайдужі мешканці вулиці, помітивши новий вивіз побутових відходів на територію, вирішили прибрати мішки з цеглою, залатавши діри на дорогах. Чоловік зазначає, зрештою самі не впораються, хоч і віддавна вирішує проблему самотужки.
Меньше мусора.
Ми йдемо з дитиною в магазин. Я беру мішки спеціальні, та все. Ми з дитиною йдемо, що ми беремо? Мусор. Машини виносимо.
Ми зателефонували до заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, аби дізнатися, чи знає він про стихійне сміттєзвалище та як планує вирішити проблему.
Це значить, воно визначає необхідно і швидше за все зараз опрацьовує управління контролю Чернівецької міської ради, виявляє, чи є це спочатку, чи є це територіально земельна ділянка, хто несе відповідальність за неї. Якщо це територія міста, то ми будемо шукати, хто утворив цей смітник. Якщо приватна територія або у користуванні, або в оренді, то ми будемо складати адміністративні матеріали по відношенню до власника.
Посадовець запевнив, з'ясують, хто повинен прибрати територію.
Якщо це за межами, якщо це землі комунальної власності, якщо це не встановлено, там немає майданчика контейнерного і не встановленого, то ми будемо визначати комісійно максимально, хто утворив, звідки взялися ці відходи. Якщо це неможливо встановити, то будемо ліквідовувати силами Нашого комунального підприємства чи силами надавачів послуг.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.